Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо тефтелі з підливкою. До фаршу вбиваємо яйце, всипаємо крохмаль, додаємо нарізану кубиками цибулю, а також дрібно порізаний часник. Все добряче перемішуємо. Добавляємо попередньо зварений рис. Перчимо, солимо. Все ретельно перемішуємо. З готової маси ліпимо тефтельки і викачуємо їх у борошні. Приготуємо підливку. На змащену олією пательню висипаємо порізану кубиками цибулю, а також натерту моркву. Додаємо нарізаний кубиками солодкий перець. Добавляємо сметану та томатну пасту. Всипаємо борошно, цукор, Солимо та перчимо. Вливаємо окріп. Все добре перемішуємо і тушкуємо п'ять хвилин. Викладаємо наші тефтелі, накриваємо кришкою і тушкуємо двадцять хвилин. Після цього тефтельки перевертаємо, накриваємо кришкою і знову тушкуємо двадцять хвилин. В кінці додаємо подрібнену зелень і тушкуємо до готовності. Хай смакує!